Чоловік розповідає другові. Іду, бачу на дорозі жаба. Підібрав, приїхав додому, ліг спати, жабу поклав поряд із собою на подушку. Прокидаюся, дівчина. Віриш? Вірю. А Галька моя не вірить.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Петро отримав зарплату, приходить додому, він сідає за стіл, повечеряв і йде дивитися телевізор. Після цього збирається вкладатися в ліжко. Дружина звертається до нього. Петре, а ти думаєш віддавати мені зарплату? Ні, Валю, ні. У мене сьогодні голова болить. Політик перед виборами. Мій конкурент, перебуваючи при владі, безсоромно обкрадав вас усі ці роки. Все, що я прошу вас сьогодні, це дати і мені шанс. В комп'ютерний магазин заходить старенька і обурено каже продавцеві: Я у вас килимок для миші купила, а він не працює. Продавець ніяковіє, але збирається силами і запитує: Не зрозумів, бабусю, це як? Тиждень, ви розумієте, тиждень лежить в сараї і жодної миші не спіймав. Продавець стоїть, витріщивши очі. Поруч з прилавком чекає черги покупець. Він бачить метушню продавця і вирішує сам пояснити бабці. Бабусю, ви не зовсім правильно зрозуміли. Це килимок не для лову мишей, а для того, щоб вони лапи витирали, перш ніж зайти в нірку. Вранці за сніданком дружина каже чоловікові: Любий, скоро приїде моя улюблена свекруха, можна сказати, моя друга мама, і мені зовсім немає що одягнути. З козирів пішла, зараза.